Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та й грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така і дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Катерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те було і наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде, нехай сміються в Україні сторонні люди, не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.